А якщо у вас є плата на ESP32C6 або ж ESP32H2, то ви цю плату можете використати разом з додатком OpenThread Border Router під Home Assistant і зробити собі thread мережу. Сьогодні ми саме цим і займемось. І саме цей додаток буде виконувати роль прикордонного роутера, а плата на ESP32C6 буде працювати у якості радіусу процесора. Але нагадую, що в thread мережі може бути кілька border роутерів. І от другий варіант зробити border router – це взяти дві плати на ESP32. Перша плата буде працювати у якості радіусу процесора. І тут ви можете взяти або ESP32C6, або ESP32H2, а друга плата буде працювати у якості border роутера. І тут вже можна брати звичайні ESP32, тут можна брати ESP32C серії або ж ESP32S серії. Espressif навіть пропонує готову плату ESP Thread Border Router, на якій використовується ESP32H2 та ESP32S3. H2 плата використовується у якості радіусу процесора, S3 використовується у якості border роутера. Ця плата коштує щось біля 20 доларів, і купувати її сенсу взагалі немає. У будь-якому випадку вам знадобиться ESP-IDF Framework. Заходите в Google і шукаєте ESP-IDF Downloader. Я буду користуватись версією 5.4.1. Завантажуєте на свій комп'ютер та інсталюєте. По замовчуванню вона інсталюється на C, Espressif, ESP-IDF версія 5.4.1, і тут ви знайдете каталог Example, приклади. Шукаєте OpenThread, і в каталогі OpenThread ви знайдете кілька прикладів для створення thread пристроїв. А зараз нам потрібно створити прошивку для радіусу процесора. Вона знаходиться в каталозі OTP RCP. Можна створити яку-небудь робочу теку і туди скопіювати цей приклад. В Windows заходите в меню Start і шукаєте ESP-IDF CMD або ж PowerShell. Запускаєте і переходите в ту теку, де будете працювати. Зараз я буду компілювати прошивку для радіусу процесора, тож переходжу на cd ESP OTRCP. Далі викликаємо команду IDFP setTarget ESP32C6 або ж ESP32H2. За допомогою цієї команди ми пояснюємо ESP-IDF, яку плату будемо використовувати. Якщо ви хочете внести якісь зміни, скористайтесь IDFP Menu Config. Щодо мікропрограми радіусу процесора я ніяких змін вносити не буду, тож одразу запускаю третю команду IDFP Build. Компіляція прошивки може займати до півгодини, тож можна піти випити каву. Після компіляції підключаєте плату на ESP32C6 до вашого комп'ютера і запускаєте команду IDFP Flash.
Зараз для роботи я використовую плату TZT ESP32C6 Super Mini. Тут є контакти для живлення 5 вольт ground та 3,3 вольта. Тобто цю плату можна заживити 5 вольтами або ж 3,3 вольтами, і від неї також можна щось заживити 5 або 3,3 вольтами. І також тут знайдуться контакти TX-RX. Якщо за допомогою команди miniconfig ви не вносили ніяких змін, то саме ці контакти нам і потрібно використовувати у якості UART інтерфейса. Але для того, щоб підключити цю плату до Home Assistant, нам знадобиться USB UART інтерфейс. І от у якості USB UART я використовую ESP2102. На виході цієї плати можна отримати плюс 5 вольт або ж 3,3 вольта. І от для живлення ESP32 я буду використовувати 5 вольт. І також тут є контакти TX-RX. Не забувайте, що TX однієї плати потрібно підключати до RX іншої плати. Тож запрограмовану ESP32C6 підключаємо до USB UART адаптера і USB адаптер вставляєте в комп'ютер. Я буду користуватись Proxmox, тож цей адаптер спочатку потрібно перекинути в віртуальну машину. Заходимо в віртуальну машину, Hardware, додати USB device. І ось тут показую одну проблему, з якою ви можете також зіткнутися. Якщо обрати USB Vendor Device ID, то в мене ось така халепа виникла. Девайси мають однакові Vendor та Device ID. Один пристрій — це USB UART інтерфейс, другий пристрій — це стік Sonoff. І от якщо ID виробника та пристрою однакові, то віртуальна машина можуть їх плутати. Так робити не можна, бо ви можете втратити ZigBee мережу, тобто вона просто перестане працювати. І Thread мережа при цьому теж не запрацює. В моєму випадку я буду використовувати USB-порти. Знаходжу USB-порт, до якого підключений CP2102. Додати. Якщо Home Assistant вже працював, то потрібно його перезапустити. Налаштування, доповнення OpenThread Border Router, конфігурація. Тут з'явився USB UART інтерфейс, вказуєте швидкість 460 тисяч. Апаратний контроль потоку вимкнений. В додаткових налаштуваннях мережі вказуєте порт 8080 та порт 8081. І запускаємо. Журнал. В журналі видно, що програма бачить радіосопроцесор і, в принципі, мережа запустилась. Налаштування, інтеграція, thread. Натискаємо на коліщатко і бачимо, що в нас з'явився один граничний маршрутизатор. І вже тут буде інформація про мережу і також активний датасет, і цю інформацію в подальшому ви можете використовувати для створення пристроїв на ESP Home. Якщо в журналі OpenThread Border ви побачили ось таку помилку, зв'язану з Pinal Drive, то це означає, що з радіосопроцесором немає зв'язку. У більшості випадків ви переплутали RX з TX, або ж RX та TX підключили не до тих пінів. В описі під відео я залишу посилання на свій GitHub, де ви знайдете і схему підключення, і також bin файл для того, щоб запрограмувати в ESP32, завантажити RAW файл І ви завантажите bin файл, а потім вже за допомогою якогось іншого інструмента запрограмуєте ESP32C6. А зараз переходимо до другої частини відео. Прикордонний роутер можна створити за допомогою іншої плати на ESP32, і вона буде під'єднуватись до Wi-Fi мережі. Для цього я буду використовувати esp32s3. Мікропрограма для радіусу процесора в нас уже створена і він запрограмований. Тож залишилось створити мікропрограму для прикордонного роутера. І ось тут в нагоді стане інший репозиторій, посилання на нього я теж дам. І це репозиторій для ESP Thread Border Router. Опис досить хороший, по замовчуванню буде використовуватись GPIO 17 та 18 у якості UART RX та TX пінів. А ось GPIO 7 та 8 я не буду підключати до своєї плати радіусу процесора, тому що це Reset та Boot. І таке підключення потрібно, щоб перепрограмовувати або ж програмувати плату радіусу процесора. Він у нас уже запрограмований, тож підключаємо лише землю, TX, RX та плюс 5 вольт. Копіюємо цей репозиторій на свій комп'ютер, розархівовуємо. І нам потрібно буде перейти в каталог Basic Thread Border Router. Переходимо в цей каталог і запускаємо одразу IDFPy menu config. Це у тому випадку, якщо ви також використовуєте ESP32S3. Якщо ж ви використовуєте якусь іншу ESP, то потрібно прописати IDFPy set target і вказати модель ESP-шки. Налаштувань тут трішки є, нам потрібно ESP Thread Border Router Example, тип плати для Border Router. Я вказав Standalone Dev Kits. В Board Configuration ви вказуєте піни, які будете використовувати для UART та Reset та Boot. Ці налаштування я залишив як є. Якщо у вас є бажання програмувати одночасно і радіусу процесор, то потрібно зайти і обрати Border Router RCP Target. По замовчуванню це ESP32H2, якщо у вас C6, то обираєте C6. Щоб не запускати Border Router вручну через консоль, можна дозволити автоматичний старт Border Router. І також можна дозволити веб-сервер в Border Router. Якщо ви не можете знайти якісь налаштування, то скористайтесь зворотнім слешем. Вказуєте, наприклад, SSID, а далі вже вказуєте SSID Wi-Fi мережі та пароль до Wi-Fi мережі. Wi-Fi мережа 2,4 ГГц, і цього робити в принципі зараз не обов'язково, це можна буде зробити пізніше через консоль. Також в Component Config я знайшов OpenThread RCP Update і вимкнув автоматичне оновлення радіусу процесора. Для того, щоб оновлення радіусу процесора працювало, вам потрібно під'єднати Reset та Boot. А я цього робити поки що не хочу. Натискаємо кнопку S, Save, зберегти налаштування і кнопку Q для того, щоб вийти з меню Config.
Запускайте IDFP з командами build та flash. Команда build для компіляції прошивки, а команда flash для прошивання ESP32. Бажано, щоб ESP32S3 вже була підключена до комп'ютера. На моїй платі ESP32S3 є два роз'єми Type-C. Один виконує функції USB JTAG, а другий виконує функції UART консолі. І до цієї UART консолі можна підключитись за допомогою, наприклад, програми PuTTY. Обираємо Serial, плата знайшлась на компорту 12, швидкість не має значення, підключаємось. І зараз я підключився до консолі Wi-Fi OpenThread Border. Набираємо Help і отримуємо підказку, які команди тут можна виконувати. І саме тут є команда Wi-Fi. І саме за допомогою цієї команди можна під'єднатись до Wi-Fi. Тобто в меню config не обов'язково вказувати SSID та пароль. В документації Espressif, яка називається ESP Thread Border Router Code Lab, в принципі, це все описано і ці всі команди описані, як вони працюють. Є команди для формування thread мережі, для того, щоб задати датасети, тобто налаштування thread мережі, і, наприклад, перевірити стан. Спробую перевірити стан state. Leader. Але ця прошивка цікава ще тим, що тут є веб-інтерфейс. Для того, щоб на нього перейти, може бути трішки замало вказати лише IP-адресу. Вказую IP-адресу і отримую помилку. Але якщо в кінці прописати index.html, то ви потрапляєте на веб-сторінку OpenThread Border на ESP32. Домашня сторінка: сканувати мережу, формувати thread-мережу, налаштування, статус, IPv6, Network, OpenThread і так далі. Топологія, можна запустити топологію, подивитися, що відбувається. В документації описані команди REST API, які можна використовувати разом з цією IP-адресою. Спробуємо, наприклад, використати команду node і отримаємо інформацію про ноду. Команда node dataset active покаже деякі ключі, наприклад, Network Key. І ось тепер цей border router можна підключати до Home Assistant. Як це робити, теж описано в документації. Налаштування інтеграції, Thread, і знайшовся граничний маршрутизатор OpenThread ESP. І тепер його можна додати як border router в Home Assistant. Налаштування, інтеграції, додати інтеграції, знаходите там OpenThread Border Router і вказуєте посилання на наш Wi-Fi border router. Вказується HTTP, IP-адреса і порт 80. Натискаємо «Закінчити», і Home Assistant сказав, що виявлена маленька проблема. Ваша мережа Thread використовується мережевий ключ або ключову фразу за замовчуванням. Це загрожує безпеці, будь ласка, створіть нову мережу Thread. Зараз ми цим і займемося. Переходите в налаштування інтеграції, обираєте інтеграцію Thread, натискаєте на коліщатку налаштувань І тут буде стара мережа HThread A221, яка вже не використовується, її можна видаляти, і нова мережа OpenThread ESP. На новому граничному роутері натискаєте три кнопки і потрібно обрати "Скинути граничний маршрутизатор". Після скидання у вас з'явиться нова мережа, у мене це HThread 441A. Цю мережу потрібно зробити бажаною, тож натискаєте Make Preferred Network. Запис про стару мережу OpenThread ESP можна видаляти. Мікропрограму Border Router для ESP32S3 я також додав до свого GitHub. Якщо ви теж плануєте використовувати ESP32S3, то ви можете запрограмувати цей bin-файл в неї, підключити радіосопроцесор, під'єднатись до консолі цього border роутера і вже там за допомогою команди Wi-Fi змінити налаштування Wi-Fi мережі на свої. Якщо ви будете використовувати якусь іншу ESP-шку, то вам доведеться скомпілювати цей файл самостійно. Нагадую, що в одній thread-мережі може використовуватись кілька border роутерів. Якщо ви створили другий border router, натискаєте кнопку Scan на ньому, скануєте мережі, знаходите thread-мережу, шукаєте потрібну thread-мережу і підключаєтесь до неї за допомогою кнопки Join. За допомогою меню Form Thread Network ви можете сформувати мережу з тими параметрами, які вам потрібні, наприклад, з параметром PAN-ID, назвою мережі, Network Key та каналом. Для тесту я створив два пристрої за допомогою ESP Home і під'єднав до цієї мережі. Для того, щоб перевірити статус мережі, заходите в меню Статус, натискаєте Overview і отримуєте інформацію про стан мережі з усіма параметрами цієї мережі. На цьому поки що все. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось. Чекаю від вас на коментарі. І також нагадую, що саме простий спосіб створити thread-мережу – це використати Zigbee dongle на EFR32MG21 разом з Home Assistant. І ось на цьому точно все.